Ви говорите, що ви українець, ви вже заважаєте нашому ворогу.
Ти що, приколіст?
Ні, я просто реаліст.
Ми розряджаємо обстановку.
Сосни такі самі, як на фотці в школі.
Слава Україні!
Ти будеш метри, кроки,
Ця краса була до нас, є при нас і буде після. Тому ловимо момент от тут і зараз. І кайфуємо.
Ми зараз проживаємо з вами четвертий рік повномасштабного вторгнення, 11-й рік війни і 800-літнє протистояння з московитами, ну, я їх називаю просто кацапами. Ви говорите, що ви українець, ви вже заважаєте нашому ворогу. Говоримо Київська Русь, це, до речі, академічна назва загалом Русі істориків 19 століття. Русь апріорі була Київська. Росія як назва виникла з Петром І на початку 18 століття. І коли ми дивимося на старі карти, а на старих картах є Русь, і вона на латині звучить як Русія, то це не Росія, а Русь. Там, де сучасна Росія, тобто Московія, то там і пише Мусковії. Хто не вчить історії, той вчить нову географію.
Початок нам подобається. Найбільше нам подобається зупинка, на якій ми пили каву. Львівське училище, в якому вчився Степан Бандера. Нам багато інформації про його розказали, нам дуже сподобалось. Вирушаємо далі.
Ми зараз перебуваємо в садибі Степана Бандери, а точніше його родини, де проживав його батько, який був священником, досить багатою людиною. І коли перший раз сюди ми приїхали, то дійсно ось ця атмосфера надихнула ще раз привезти дітей, щоб вони побачили, що ця людина була надзвичайна, і в тому числі була надзвичайна його родина, яка постійно підкреслювала про те, що є український народ, що вони приналежні українській нації, і вчили людей, українців, боротися за свою незалежність, те, що була держава.
Після польських судових процесів, які відбулися у Львові та у Варшаві, усі ті люди, які стали на боротьбу за українську державу і націю, дістали назву бандерівці. Саме з того часу нас усіх називають бандерівцями.
Прикольно було тут познаходитись, подивитися, де народився Степан Бандера. Більш стисло в школі розказують, в нашому ліцеї історію про Степана Бандера. А тут розказали про його сім'ю, чим він тут займався, яким він був підлітком.
В таких місцях, хоча підлітки бувають пустотливими, сучасні, вони можуть глянути на своїх однолітків в ті часи буремні і в собі знайти жагу до пізнання історії нашої держави, нашого краю і продовжити шлях боротьби.
Цей будинок був збудований, це була велика панська хата. Тому той період, коли що по селах були маленькі хатинки, які були соломою перекриті, а це був великий, просторий, це був шикарний будинок. На той момент, коли освіта була недоступна для всіх і по селах люди не вміли читати і писати, усі в сім'ї Бандерів мали освіту. Вони всі закінчували гімназію, тобто це була високоосвічена, інтелігентна родина.
Я тут ласую яблучками винограду садиби Степана Андрійовича Бандери. Во.
Так от. Дуже класно.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Героям слава!
Боже, я в Карпатах, я не вірю, я не вірю.
Йдемо до річки поселятися.
Ми знайомимося в перший день. На завтра готуємо червоний борщ. Ранку ми підемо покоряти гору Хом'як. Після того, як ми спустимося, смакувати волинським борщем.
Я дозволяю.
Я теж дозволяю. Дівчата геть без чата GPT не можуть.
Значить, гори Карпати це порівняно є не старі гори.
Будемо шукати по горам овець. Будемо шерсть продавати.
Похудати можна.
Кришталево чиста вода гірських Карпат. Прямо ось де у нас один хлопчина п'є, каже, пий, пий, бараном станеш і будеш мати можливість побігати на чотирьох.
Як криничка.
Прекрасна локація, де ми з вами зустріли тільки що водоспад, і далі продовжуємо йти до гори Хом'як, звідки будуть відкриватися найкрасивіші панорами, які можна побачити в нас у Карпатах, де буде вид у нас на Поляниці, а також на Буковель. І якщо нам не застане дуже сильні тумани, то побачимо Драгобрат.
Я сидіти хочу, хожу, хожу. А сидіти то хочеться. Скільки пройшли і що вже їсти хочеться.
Вони не встигли кашку зварити сьогодні вранці.
В горах набагато добріше їсти.
Народ, йдемо! Хто не хоче на Хом'як, ідемо через Синяк на Хом'як.
Це з такими палками крутими йдуть, ну це треба зазняти.
Трьохметровою, або мені не.
Залишили на пам'ять Ковківські соколи відвідали гору Хом'як. Саме в це число. Круто.
Від Буковеля піднімаємося вздовж потічка. Маршрут ми вибрали такий, що зараз ми піднімемося на полонину Хом'яків, побачимо, де колись овець випасали, є місце, локації, точніше, для відпочинку. І вже з того місця будемо підніматися на нашого невеличкого хом'ячка висотою 1542 метри.
Ну як, підйом? Останній ривок.
Енергії повно б'є ключе.
Ключе?
Звісно.
Стоїмо вже пару хвилин, вже пару зупинок було, а йти до хом'яка ще йти і йти. Вже нас дурять тут лоб.
Це хом'як чи не хом'як уже?
Це не хом'як. Помиляюся, йти від звідси, може, метрів 800.
Ти що, приколіст?
Ні, я просто реаліст.
Ми розряджаємо обстановку.
Дуже гарно ходити по українських Карпатах. Такі мурашечки українські. Що це себе таким частиночкою природи, малесенькою, але круто. Ця краса була до нас, є при нас і буде після. Тому ловимо момент от тут і зараз. І кайфуємо.
Хвилин йдеш, а скільки йти ще? 100 метрів. А 100 метрів скільки по часу? Хвилин 15, а 15 хвилин це довго, ну метрів 300, а 300 метрів будемо довго йти, ну півгодини, а півгодини це довго по вашому часу? Ну, по вашому кроку десь 20-25 хвилин.
Ти будеш метри, кроки, кроки в метри.
Складна математика.
Так, з вами зараз ми спостерігаємо позаді вас, які гарні ростуть смереки. І тут ми переходимо вже у субальпійський простір, де до гори піднімаємося і вже бачимо субальпійську високогірну сосну. Дуже смачну, якщо збирати її шишечки.
Вот.
На портреті сосни такі самі, як на фоті в школі.
Тільки тут лучше.
Починається червоний маршрут. Він є складніший за зелений і за жовтий, тобто саме складний, який є в Карпатах. Це червоний. Нам удачі.
На вершині 1400 метрів живе зима. І начався сніг. О, як супер. Не буде привалу?
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Путін!
Коли ми кажемо, що нам важко, а тут ззаду йде малюсенька дитинка вообще.
Сьогодні нам 4 місяці, перше сходження.
Ми вас вітаємо. Ну що?
Дуже класно. Да. Важко, ну страшно.
Важко, страшно, але класно.
Дуже
Фото гарних наробили. На другий день ми познайомилися з командами. Все дуже сподобалося, дуже всі позитивні.
Можемо зі всією командою на Говерлу, хоч і на Еверест.
Люблю Хом'як.
Собак одиниці. Куди йдеш?
Він як шахед. Він крутіший навіть.
А горгани ходили.
Це моторчик мотиватор. Go, go, go.
Ольга Миколаївна, що ж ви зовсім повільно?
Бо для гуцула це є символ свободи. І на Верховинщині залишилась традиція, коли ходять чоловіки, але тільки чоловіки.
Ой, чарівні мої. На <clears throat> даний момент ми створили цей музей, який називається «Феєрія Карпатського духу». Надіюся, що подобається всім. Я відчуваю, коли люди виходять із музею, всі дякують, всі задоволені і хочуть повернутися ще раз, тому що створено тут дуже багато цікавих таких моментів, де людина має можливість зробити собі фотосесію, побувати або чугайстром, таким духом, або легендарним опришком Довбушем, грати на різних цікавих наших гуцульських інструментах. Насамперед це на трембіті, на цимбалах, на дримбі, багато старовинних речей. Це на відродження і на створення для нашої молодіжі, щоб вони це все бачили, що ми зберегли і показуємо, і продовжуємо життя і традиції наших батьків, дідів, прадідів.
Ця поїздка була шикарною. Це просто one love.